Доброго дня. Прийшов дивитися, чи пора вже качати мед, чи ні. Акації немає. Не цвіте вона, а ріпак ще на тій неділі витікав із рамок. Зараз прийшов подивитися на вулика. Вулик стоїть десятирамочний з одним магазином. Сім'я ослаблялася методом забирання рамок в отводки, щоб не зароїлося. Зараз дивимося, що вони принесли чи не принесли. Хочу сразу сказати, ріпак далеко був. Роблю все одною рукою. Ріпак був дуже далеко. Принесли ріпак тільки сильні сім'ї. Це одна із них. Стоїть магазин. Рамки забиралися. Потім покажу другу сім'ю, там, де я рамки не забирав, для ослаблення я використовував метод Демарі. І подивився, скільки там меду. Тоже така сама по силі сім'ї була. Достаємо рамочку. Ну, можете бачити. Печатка. Можете бачити. Рамочка вже повністю запечатана. Там далі теж воно запечатано все. Я думаю, будемо качати завтра. Зараз сходимо до іншої сім'ї. Вітер невдобно. Там, де по методу Демарі, скільки там рамок меду. Так, прийшов до вулика другого, який такої самої сили сім'ї був, але використовувався метод Демарі. Чи Демарі. Перший мінус використання ганімановської решетки — це глянь, така кількість трута зараз буде вилітати звідсіля. Відразу велика кількість. Зараз ми їх заспокоїмо. Рамки ставив широко, щоб пузатіші були. Але, видно, не хватило їм взятку. Ну, дістаємо крайню рамку. Ага. Зараз підкопну. Бачите, печатка пальця на три. З цієї сторони взагалі нема. Але рамка не тру... мед не витікає. А ну, ще одну гляну.
Тут печатка краще. Для ріпака пора його качати, бо якщо він закристалізується, то буде біда. І рахуємо таких рамочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рамочок я ставлю тут. Тобто там корпус сто сорок п'ять принесла сім'я. А тут вісім рамочок трьохсотих. Ну там печатка краще. Я не можу підняти рамку. Ця важуча запечатана. Бачите, повністю запечатана. Сміло можна качати. Завтра приступимо. Що хотілося сказати, що дуже мені подобається цей метод Демарі, але він не на всі сто відсотків срабатує. Скажімо так, з десяти вуликів на двох все одно сім'я зроїлася. Ну, може, це цей рік, тому що цей рік аномальний, своїми холодами, своїми заморозками. А предыдущий вулик, що ми дивилися, там просто я робив рамки, забирав і робив отводочки, усиляв слабі сім'ї методом ослаблення сімей. Тут вісім рамок меду, там дев'ять рамок, ну, трьохсотих, а на тому вулику дев'ять рамок магазинних меду. Тобто, майте на увазі, якщо, наприклад, я готовив пчоли для акації, то цей метод Демарі краще б сработав. Гарного вам дня, будемо завтра качати мед. Ось таке маленьке порівняння. Кому цікаво, ставте лайк, підписуйтесь.